Ви знаєте, останнім часом я зрозуміла, що я дуже полюбила універсальні аромати, які підійдуть чоловікам, жінкам та небінарним особистостям. Вітаю! Мене звати Наталія, і тут ми говоримо про парфуми. Сьогодні буде мій топ унісексових ароматів. Тут будуть спочатку флакони, які в мене є в наявності, і в кінці я розкажу про аромати, які я встигла добре протестити чи розносити, але їх в мене, на жаль, немає, але вони варті уваги. Тому розпочинаємо. Мій вибір пав на Obvious Une Fleur d`Oranger як перший, тому що це найлегший в сприйнятті аромат. Тобто не те, що він зовсім тихий чи дуже мало тримається, ні. Просто він дуже спокійний і медитативний. Оце дійсно той аромат, який вдихаєш, і просто слово виникає в голові – медитація, спокій, релакс. Ох, це настільки приємний аромат. Я не знаю, чи це він набрав цього корку запах, чи це сам аромат теж має дерев'яшки, я не пам'ятаю піраміду, не подивилась, вибачте. Але це такий класний чайно-цитрусовий, трошки терпкий, м'який, дуже м'який аромат, який підійде будь-якому гендеру і буде гарно сидіти. Це аромат спокій, аромат, і тим не менш його відчутно на собі постійно. Ну, коли він вивітрюється, то вже може хвилями, але його на собі чути добре годин декілька, а то й з півдня. Я вже, якщо чесно, давненько його не наносила, тому що постійно якісь пробнички, і ще щось. Зараз вдихаю, і це такий релакс, і таке відчуття, ніби пульс заспокоюється, серцебиття стає рівнішим. Просто вдихаєш, закриваєш очі, і життя прекрасне. Ось такий цей аромат. Якщо ви любите спокійні аромати, або якщо у вас нервове життя і вам треба спокою, ось цей аромат дуже підійде. Класний. Я так рада, що я відкрила для себе цю марку Obvious. Обов'язково буду знайомитись далі з іншими ароматами, особливо мене цікавлять пачулі і ваніль, але Fleur d`Oranger – це чудово. Я думаю, він гарно і на зиму підійде, але зараз влітку і в теплу весну просто шикарно. Наступний аромат Zarkoperfume Youth. Так, погане світло.
Я його все ніяк не можу добити, бо все-таки в спеку він звучить більше кропчиком. А в цілому це аромат про абрикоси чи персики, такі кисленькі шкірки. Тут є якась зеленинка. Я вже не пам'ятаю, як воно весною. Весною це більш свіжий аромат. Просто спека дійсно <laughs> вилазить кропчик. Але за рахунок оцієї зеленинки він дійсно не можна сказати, що це повністю жіночий аромат. Тим більше персики не солодкі, а кислинка. Аромат дуже гарний. Тут є якась чоловіча нота, я ще не виявила для себе. Якщо не, я тільки ветивер суто чоловічою нотою вважаю. Тут його немає, але є якась нота чоловіча, хай буде, по-моєму, чоловіча, яка гарно обрамляє оці персики. І дуже гарно звучить, як на жінках, так і на чоловіках. Хороший бренд. Тут де ще один аромат цього бренду. Наступний аромат – це Hermes Rhubarb. Бачите, як в розпиві пішов? Класний аромат, бо він дійсно чудовий. На літо взагалі. Це така кислинка приємна, без перебору. Солодинка зовсім легка. І оця одеколонистість. Одеколонистість, яка не йде в чоловічий афтершейв. Просто чудова легка одеколонистість, такий акварельний ревінь. І тим не менш він тримається добре, як для колоня, постійно відчутний, дає відчуття, ніби ви недавно покупалися, і ще шкіра висихає на повітрі після води. Оця водянистість, але вона сюди пасує. Я не люблю аромати, які пахнуть прям водою, просто водні аромати якісь, а ця водянистість до цього ревеня дуже пасує і додає йому якусь родзинку. Дуже класний. Не дарма він популярний. Я не знаю, я знаю тільки два аромати з цієї лінійки. Інший все-таки <laughs> не настільки класний, а цей чудовий. Hermes Rhubarb. Наступний аромат – це Franck Boclet Vanille. Бачите, скільки його? Його було десь ось стільки. Я зносила за останні декілька місяців. Я відкрила для себе його влітку як ще з одної грані. Йому не дає, не дивлячись на назву ваніль, піти в жіночу сторону, дерев'яшки сухі не дають. Так, тут ваніль солодка, і ніби кондитерська, якась гурманська.
Але тут є ще цитруси теж. Старт ваніль і джин-тонік, а далі ваніль на сухих білих дерев'яшках. На дерев'яшках з білих порід дерев. Дуже гарно, дуже елегантно. От я вдихаю і уявляю чоловіка років 30 в білій сорочці з чорним галстуком, кроваткою. Шикарний аромат. І я не знаю, мені здається, він поза часом, він буде актуальний. Коротше, треба пробувати. Я обов'язково, як це закінчиться, куплю собі ще цілий флакон, благо він по доволі доступній ціні. Правда, ваніль швидко розбирають. Бачу, ветивер є, кафе є, а ваніль з'явився і нема, з'явився і нема. Бо аромат дійсно дуже достойний. Наступний аромат теж буде ванільний, про ваніль. Це цілий бренд про ваніль, La Maison de la Vanille. Назву бачите, я пропишу. Але тут ваніль теж, так, розпилю, бо давно щось не до нього. Тут ваніль теж солодкувата, але є в ній терпкість, якісь прянощі. І, як я вже колись казала, ця ваніль далі залишається ваніллю, але через пару годин чи через годину виступає нотка піни для гоління. І цей аромат через те не можна назвати суто жіночим, це є унісекс. Навіть зараз я його трошки відчуваю, це пачулі, скоріше всього пачулі з чимось так. Звучать трошки, і пачулі тут теж відчутні постійно, дуже гарні, пряні, такі насичені, терпкуваті пачулі, ванілька солодка. <laughs> І оцей момент піни для гоління. Класний аромат. І кришечка вся дерев'яна теж гарна дуже. Наступний аромат, бренд, який не на слуху, La Manufacture Symphonie. Так, з кришечки тут уд, чи то шкіра. Цей аромат вже більш такий, трошечки більш маскулінніший, але не зовсім. Тут є якісь прянощі, тут є трави. Уд не пам'ятаю, чи є, щось не подивилась піраміду. Зараз тепло, він звучить трошки по-іншому. Коли я його купила весною, він мав трошки свіжіше звучання. Але тим не менш, це аромат, як на мене, про шкіру. Шкіру, і коли ця шкіра трошки всядеться на тіло чи на одяг, неважливо, виходить такий освіжаючий аромат свіжої газетки.
Оце це якесь дерево, але воно мені пахне як свіжа газетка чи свіжий кросворд. Гарний аромат, але доволі м'який. Він коли всідається, він звучить м'яко, не ріже ніс, нічого не випирає. Просто приємний шкіряно-деревний аромат з цим аспектом газетки. Ну, це на мій нюх. <laughs> Можливо, хтось не почує тут газетку, але в основному це шкіряно-дерев'яний аромат. М'який, приємний, не сказала б, можливо, таких є схожих, є батарея серед ніші, але не сказати, що це якийсь простачок. Трошки кориці навіть відчувається. Наступний аромат Thomas Kosmala Tonic Vert. Треба сюди показувати. Це аромат, який гарно зроблений дуже. В ньому тут такі гарні цитруси. І можна було б сказати, що це свіжачок, універсальний, але ні. Тут єдине, що мені не подобається, це герань. Гіркота герані, аромат дуже гучний і дуже відчутний протягом дня. Чоловік його носив перший час, зранку пішов, вечором приходить, теж його відчутно і теж відчутно цю гіркоту. Я знаю, що є люди, які люблять гіркоту в ароматах, люблять ноту герані, тому вам варто звернути на цей аромат увагу. Це аромат, звісно, не бюджетний, але воно і відчувається. Є тут навіть солодкість якась трошки, але герань, вона трошки перебиває всі решту нот. Та не дивлячись на герань, я вважаю, що цей аромат зроблений гарно, ладно, і він вартує того, щоб на нього звернути увагу. Я рада, що я з ним познайомилася. Мені дуже цікавий був цей бренд, я і далі буду з ними знайомитись. Але якщо ви можете витримати цю герань, то спробуйте, будь ласка. Чоловік поносив трошки, і ми залишили його до зими, тому що <laughs> він важкий на теплу пору. Можливо, на осінь, але на зиму, на літо важкий. Так, на цьому флакони закінчилися. Тепер йдуть два відливантика і ще помимо них. Перший це, ну тут не видно буде, ставлю картинку, це Maison Martin Margiela by the Fireplace. Я, якщо чесно, Зараз розпилю, хоча я його носила декілька днів. Якщо чесно, я отримала саме те, що я приблизно... Ой, в рот попала. <laughs> Саме те, що я приблизно від нього очікувала. Це дерев'яшки, якась кава чи какао і камін. Димок. Є тут дим каміна, дерев'яшки, якась кавовість чи шоколадність, я не можу розібрати. Аромат настільки гарний. От я, якщо чесно, сподівалася, що так буде пахнути Autumn Vibes, осіннім вайб. Але ні, осінній вайб мені зовсім не сподобався, і я його продала від Левант. А цей просто навіть перевищив моє уявлення. Дуже гарний, комфортний камінний аромат. Буде звучати на будь-кому чудово. От за рахунок цього димку, цих дерев'яшок, дуже гарний. Навіть зараз я його носила в спеку, все одно класно, не душить, він комфортний, він не ріже нюх і не забиває ноздрі. Він просто приємний, такий статусний. Неважливо, який у вас статус, коли ви його наносите, ви стаєте статусним. Шикарний. Оцей я реально хочу флакон. Я ближче до осені або восени обов'язково замовлю. І наступний аромат, який в мене є, який приємно здивував, але теж приблизно такий я від нього очікувала, це Buddha-Wood від Zarkoperfume. Я на нього вже давно дивилася. Цих два аромати я помінялася з Оксаною Тріль, є така блогерка хороша. І ми з нею помінялися від левантами. Оцей аромат, вони в тому ж стилі, для мене це один стиль, такий осінньо-деревнокамінний. В тому ж стилі, що і Fireplace, але тут, дійсно, тут більше про пряні деревні нотки. Трошки терпкості, тут пачулі, певно, є. Просто він для мене настільки гарний. Я уявляю його також настільки гарним на чоловіках. Оцей вже універсальний, під спортивний, під костюм. В будь-якому випадку і в будь-якому місці він буде умісний. Шикарний просто. І теж я його влітку ношу, ніби дерев'яний, дерев'яшки, пачулі, дим, але влітку теж гарно. Правда, не сильну спеку, от було зараз 35 декілька днів тому. Ні, в таку спеку, певно, ні, бо задушить. Але якщо до 30, теж він дуже гарно звучить. Клас. Оце я теж хочу флакон. Наступні дві покупки, напевно, будуть ці. Ну, або не наступні дві, ну десь в найближчий час.
Так, я собі тут записала ще пару ароматів, про які я хочу поговорити, я не можу їх тут не згадати, бо вони входять в список найкращих унісексів. 10-й, це вже 10-й. Це я нещодавно познайомилася в Єві, тестувала Escentric Molecule Escentric 02. Я вставлю картинку, бо я їх плутаю. Я, якщо чесно, була дуже скептична до молекул. Я парочку спробувала, вони мені душні здалися, і я щось не підходила. А це нещодавно підійшла. Наскільки я була здивована, молекула — це такий дійсно універсальний аромат, саме 02. Дуже гарний. Я і сама б носила, я її уявляю і на хлопчику 16 років, і на хлопчику 55 років, і на дівчинці 42 роки. На всіх людях, ну, будь-якій людині, мені здається, підійде. Звісно, не під вечірній костюм, не під вечірнє плаття, але на повсякдень. Для мене це людина в шкіряній курточці, в джинсиках, в якихось <laughs> кежуальних кросівках, чи як там ще ті різновиди взуття сучасні називаються, я не знаю. Але от це такий молекулярно шикарний аромат, як на мене. Один з найкращих молекулярних. 11-й аромат — це Liquid Imaginaries Ille Pourpre, якщо я правильно називаю. Я останні дві осені зносила по 5 мл, і я теж налаштована купувати флакон, тому що це шикарний аромат. Чомусь дуже мало на Ютубі про нього було сказано, може, я пропустила, він вийшов раніше, ніж я почала дивитися Ютуб. Але класний унісекс, він стартує кардамоном, а далі розкривається просто якимись чудовими освіжаючи дерев'яшистими нотками. В якісь моменти він може здатися все-таки більш чоловічим. Я його носила під спортивну курточку і кросівки, бо все-таки під платячку він трошки не пасує. Але тим не менше це чудовий унісекс. Я його і надалі хочу носити і рекомендую дуже спробувати. Поки він ще по нормальних цінах можна знайти, бо ціни щось піднялись капець. Так, ну і будемо завершати останнім ароматом, про який я вже казала, співала йому оди, це, звісно ж, Moss Rabbit The Lobster. Чомусь в магазинах його саме лобстера нема в продажі. Інші аромати бренду є, а лобстера немає. <laughs> Я не розумію, я не можу його купити. А там, де він був там за 7050 мл, ні, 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 ні. Так от, це аромат про хвою, про вогку землю в бору, в хвойному лісі, давайте так, щоб я не несла Вогка земля, день, ранок навіть, я б сказала, після дощової ночі і ці хвойні голочки. Як воно розкішно пахне. І воно тримається, і цей шлейф. Просто клас. Це треба тестувати, словами не передати. Знову ж таки, в піраміді там те, що я не люблю. Але все вкупі, воно так гарно звучить. Я вже писала на кремчику, я кажу і тут. Не бійтеся пробувати аромати, які складаються з компонентів, які вам не подобаються. Хіба що ці компоненти дуже гучні, і вони все решту перебивають, і то. Тому що в цьому ароматі теж те, що мені не подобається поокремо, але вкупі воно звучить просто неймовірно, і це мій фаворит з фаворитів. І як завершення, я хочу сказати, я останнім часом, знайомлячись з молекулярними ароматами, зробила висновок, що от саме молекулярні аромати звучать найкраще на чоловіках і на жінках. Тому що аромати, яких більш натуральні компоненти, в чоловічих більш випирає чоловічі ноти, оце ветивер. Ветивер для мене, якийсь бензин, це більш чоловіча нота. Звісно, фіалка і троянда – це більш жіноча, хоча є теж гарні чоловічі аромати з такими нотами. Але все-таки, як на мене, універсально звучать молекулярні аромати. Для чоловіків і для жінок найкращі унісекси – це молекулярні аромати. Ось таке було відео. Дякую вам, як завжди, за увагу. Дякую, що провели зі мною свій час. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть ваші коментарі, поспілкуємось. А я вам дякую ще раз за перегляд і до зустрічі в наступному відео.